Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я якраз на Новій пошті відправляла вам, кому там вже ті посилочки. Ну, ще не всі, ще є там такі, що замовляли, але ще сказали, щоб ще не відправляти. А є такі, що вже сказали, щоб відправляти, то я сьогодні відправила і вам квитанції поскидаю. І хочу вам сказати, що я отримала посилочку від підписниці і від блогерші, така пані Наталя з Черкащини. Вона веде свій канал «Посудна крамничка», як я не помиляюсь. Дуже гарна жіночка. Я її переглядаю, там в неї дуже цікаво. Вона продає посуд, вона продає текстиль, скатерки різні, різні салфетки, ну, різні речі, є речі з Європи, такі текстиль з Європи. Так що я приїду додому і вам ту посилочку розпакую і покажу. Пані Наталя, посилочка затрималась за того, що я думала, що то на новому номері, а воно на старому номері. Але сьогодні я забрала і все добре. Все добре. Вчора в неділю не їхала, бо не запакувала людям посилки. А сьогодні вже рішила, що забираю посилочку і відправляю посилки. Так що все добре, слава Богу, все добре. Їду зараз в ветаптеку, куплю своїм індичатам корму спеціально для індичат. І що? І ще заїду в якийсь магазин, бо мені треба на заправку, бо мені також треба. <laughs> Бачите, всюди треба. Всюди треба. Треба, значить, треба. І тоді додому. І тоді вже вдома буду, як сказати, буду розпаковувати посилочку, вам покажу. І буду запаковувати, щоб людям знову відправляти. Буде сьогодні ролик з посудом.
Можливо, що будуть якісь подаруночки ще. Так що запрошую. Хто не знає, то канал називається «Нові і вінтажні речі від Світлани». Переходьте на мій канал, переглядайте. Я надіюсь, що вам там буде цікаво, мої дорогенькі. Надіюсь, що буде цікаво. Тут я на кольці, бачите, я на такому кольці і їду до ветаптеки. Угу. Добре, я виключусь, бо я в окулярах не всіх не бачу. Люди переходять, машини їдуть, я нічого не бачу. Виключуся. Стою, чекаю, бо передо мною бус заправляється. <laughs> І мушу почекати. О, такий дядина, такий нічого собі. <laughs> Дядько крепкий. Здоровий хлопак. Добре. Вже він від'їжджає, і я буду під'їжджати. Все, під'їхала. Так, мої хороші, я вже заправилася. Вже машину заправила. Не я, а машину заправила. І їду вже додому. Здало би сі мені було заїхати, взяти вапна, знаєте, ну, от здало би сі, але може вже в другий раз поїду і заїду і куплю вапна. Куплю вапна, бо треба там в стайні все побілити, все зробити. Вже от літо буде підходити, і буде пекло, жара, тоді нічого не зможна буде зробити. Поки що так трошечки, знаєте, можна дихати, і треба то зробити. І треба то зробити, порядок. Бо щось то щось не пускало, то холодно було, то робота якась була, і все щось не пускало. А тепер треба зробити. Добре, мої хороші, буду вдома, посилочку відкрию, подивимось, що там мені прислала та моя Наталя. Подаруночок, все, подаруночок мені так жіночка прислала. Подаруночок. Подивимося на той подаруночок. Машина обминає.
Отак. Бачите, яких в нас діточок в школі, школи, щось вони всі тут кругову, такий шум, рух. <laughs> Все, діти, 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 я всій школі так само вчилась. Угу. Йду за хлібом, йду візьму один хліб. Ну от, мої хороші, я приїхала. Приїхала, довго не була, зайшла, ще купила шампунь, купила ополіскувач, купила шкарпетки, купила, ой, купила станки, все купила. І йду хліба, і йду. Зараз то все буду розпаковувати і вам покажу. <laughs> Бачите, мої хороші, купила хліб, поставила. Отакий хлібчик купила різаний з висівок. Я його їм. Такий хліб з висівок. І отакий хліб сірий, так само різаний. Ну, а тут вже таке. Тут вже таке моє. Тут взяла отакий шампунь. Такий шампунь. Ви знаєте, я оцим шампунем мию голову таким. Ну, я маю і такі шампуні, але мені щось цей краще подобається шампунь. А отаким ополіскувачем я весь час користуюсь. Весь час користуюсь. І в мене нема ні лупи, ні нічого. Отаким бальзамом я весь час користуюсь. Ну, таке то, що взяла. Тут взяла шкарпетки для чоловіка. Таке. І тут станки йому. Все то, що я купила. Будемо розпаковувати посилочку. Розпакуємо, подивимося. Така велика посилка. Що там та Наталіна наслала? А зараз я також так багато скотчу намотую, але й намотую скотчу так само, як пересилаю. Дуже багато. Коробка така велика. І ще й нова коробка. <laughs> Пані Наталя, що тут ви мені надавали? А, ви бачите, які вона. А я писала, що мені подобається, мені подобається. А вона мені такі подарунки. Ви подивіться, ви подивіться. Боже, моя ти рідна, моя ти дорогенька. Ви подивіться, ви бачите? Ні, ну ви бачите такий подарунок? Боже, яка краса.
Боже, яка краса! Наталочка, Наталочка, ну ви все точно, ну все точно. Ну, шикарна річ, ну шикарнюча річ. Мені дуже подобається, ну дуже подобається. Боже мій, Боже мій. Я й не думала і не гадала. От тут ще щось вона мені напопересилала. Зараз я подивлюся. Дивіться, дивіться. Ага. А во, подивіться, які салфеточки, подивіться, які шикарні салфеточки. Ви бачили таку красу? Така гладдю вишито, так, такими ніжними, якимось такими салатними, білими. Подивіться, як все оброблено гарнесенько, гарнесенько. Дві одинакових. Ну, я вже така рада, така задоволена. Красота, красота, Наталя, красота. І тут таких дві таких кремових. Бачите? Отака така мережка оброблена, дві одинакових, дві одинакових. Наталочка, та все скільки коштів ви витратили, щоб мені переслати таку посилку. Подивіться, подивіться, видите? Заходьте, дівчата, до мене на лікер, на якийсь коньяк, на фраголіно, цукерки маємо. Ну, я маю, звичайно, ще й свої. Бачите, які цукерочки, які цукерочки мені передала. Красота. Красота, красота. Дивимося далі, я навіть не відключаю телефон. Дивимося далі. Подивіться. Ай-яй-яй. Яка, подивіться, яка салфеточка, подивіться, яка гарнюня. Це така. А тут якісь більші вже. Боже, Боже. Заходьте, дівчата, на цієї жіночки канал. Канал називається ой, «Посудна крамничка». Там є і посуд, там є і текстиль. Я ж вам казала, от кажу вам за текстиль. Який гарнюній текстиль. Подивіться, яких салфеточок, яких тих, подивіться, скільки штук. Люди. Заходьте на її канал, вибирайте, вибирайте, підписуйтесь. Жіночка така ретельна, все пересилає, я купувала в неї, все пересилає, так що можна сміло до неї заходити. Подивіться ще, подивіться ще, які наволочки. Ви подивіться, які наясочки, подивіться, які наволочки. Людоньки, я й не думала, не гадала, я щось писала, що мені подобається тако. А все, подивіться, жінка взяла собі до уваги і все зразу мені запакувала. На замочках, бачите? Отаких, на таких замочках. Ага.
Ото все я й не думала, і не гадала, що такі подаруночки мені. І то ще не решта, ви знаєте. І то ще не решта. О. І ще от таку величезну. Боже, я не знаю навіть, як дякувати. Таку величезну, величезну скатерть. Я навіть не знаю, як її розкласти. Дуже велика скатерка. Ай-яй-яй. Дивіться, вона така широка. Зараз аж зараз заміряю і вам скажу. Зараз заміряю і скажу вам, скільки це дуже величезна, ну дуже величезна. Як жіночка пам'ятає, Наталя, ви так пам'ятаєте все, що я так вам там писала, що все запам'ятали, запам'ятали, я, може, писала там вже і не знаю скільки часу тому назад, і ви все так запам'ятали. Моя дорогенька, моя дорогенька жіночка. Так, 150. І звідси зараз ще вам скажу, скільки вона має. Ну, ви знаєте, має 100, 100, так як 170, 168 чи 165. А в цю сторону, зараз я вчетверо навіть не буду навіть зараз розкладати так поєдинче. Я думаю, що ще вчетверо я зможу <laughs> помножити. <laughs> Ще зможу помножити. А тут має 75, 75 на 4, 3 метри. 3 метри на метр 68. Люди, це такий подарок, моя ти дорогенька, це такий подарок, це такий подарок буде в мене, скатерка така. Така скатерка. Я, знаєте, мої дорогі, я її, як називається, я її застелю, все зроблю, і тоді накрию стіл, мається на увазі. І тоді вам все покажу. Ну, сьогодні цього не буде, але такий ще буде момент. Такий буде момент, що я все зроблю. Ну, краса, дуже краса. Бачите, бачите, яких подаруночків, яких подаруночків. Я вже вам говорила, що я таких подаруночків не отримувала, ну, крім там дітей, що там діти мені щось там, але щоб тако отримувати подарунки, а це я взагалі в шоці. Така красота, така красота і так багато. Наталя, ви, я не знаю, яка ви людина. Це така жіночка взагалі, взагалі. Я її дивлюсь, весь час дивлюсь, її дивлюсь. Ну, вибачте, моя дорогенька, бо, може, часом я не маю кожен день часу на вас там заходити на ваш канал. Але я за вас пам'ятаю, моя люба, пам'ятаю, хоч вночі там ляжу і хоч трошки, як не напишу зразу коментар, то лайк все одно поставлю вам, поставлю, а потім вже напишу коментар. Так що Переходьте, переходьте, канал називається «Посудна крамничка». І там, по-моєму, що так, я не помилилась, напевно, що ні. А як помилилась там на щось чуть-чуть, то ви мене вибачте. І там такий різний текстиль, різний текстиль такий продається, різний, красота неймовірна. Ціни помірні, ціни помірні. Салфетки, наволочки, підодіяльники, скатерки різні, новорічні, кухонні, різні. І жіночка займається отаким плетінням, бачите? Отаким плетінням. Ну, ви заходьте на її канал, і вона вам там, ви запитаєте, чи як вам буде цікаво, вона вам все розкаже. Вона і показує, і розказує, і замовляють її люди, вона все виробляє на замовлення. Дуже шикарні речі, дуже шикарні речі. Золоті руки жінка має, золоті руки жінка має. Кажу вам так, як є. Так, як є. Щиро дякую, щиресенько я вдячна вам, Наталочка, щиресенько я вам вдячна. Так, отак, мої любі, отак. Дуже приємно подарунки отримувати, дуже приємно. Ну, але я так само люблю робити людям подарунки. Ну, такі ми є. Такі ми є. Добре, мої любі. На цьому буде все. Наталочці я вдячна, щиресенько вдячна. Тепер буду думу думати. Думу буду думати. А зараз ви будьте здорові, мої дорогенькі, щасливі. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої любі. Всім пока, всім пока.